Я завжди мріяла про життя на острові, про свій особистий басейн і про особисту терасу. І коли я отримала це, я просто перестала це все цінувати. В дитинстві я була дуже активною дівчинкою, я дуже любила воду, мене завжди до неї тягнуло. Переїхавши на Кіпр, я була просто щаслива, що тепер кожного дня я зможу купатися у власному басейні та ще й поряд є море. Також я мріяла про свою власну терасу, на якій зможу кожного ранку пити каву. Ось я навіть підставки під чашки купила. Так от, пити каву та милуватися видом на море. Ну, моря тут мало, звісно, але що маємо, то маємо. Але сталося, як не гадалося. Перші дні після переїзду ми ще намагалися сидіти на терасі і пити каву, але під кінець травня почалась така жара, що мучити себе більше не хотілося. Навіть у 8 годині ранку температура повітря піднімалася вище 30 градусів, а вологість повітря тут просто зашкалює, більше 85%. Тому на терасі ми сидимо тільки ввечері після 9 години, а замість кави п'ємо багато води або дещо міцніше. Тому я навіть не знаю, можна вважати, що моя мрія здійснилась чи все-таки ні. А на рахунок басейну все просто, нам набридло. Особисто я полюбляю більш активний відпочинок, тому при кожній можливості ми виходимо з дому в пошуках нових красивих місць. Ну ви тільки подивіться, які красиві місця знаходяться в 20 хвилинах пішки від нашого дому.